Усім привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо вивчати неправильні дієслова. Перше слово – це fall. Fall, що означає падати. Замітьте, fall, fall. Це американський варіант вимови, тому що коли я перший раз дізналася про це слово, я завжди його знала як fall. Це британський варіант, але все-таки я більше схиляюся до американського, тому я навіть сама для себе перевчила це слово, що його потрібно вимовляти як fall. Fall, fell, fallen. Перша форма дієслова, друга і третя. І також в нас використовується часто прийменник into, також означає в. To fall into означає впадати в. Наприклад, to fall into depression – впадати в депресію. Далі, feel, ми, відчува... ми вивчали це відчувати. Feel, felt, felt. Наприклад, I felt good. Я почувалася добре. Good – це у нас добрий або добре. Тобто як і прикметник, так і прислівник. Далі, find – знаходити. Find, found, found. We found the house easily enough. House ми вивчали дім. Easily enough. Easy означає легкий. Easily – легко. Enough – достатньо. Easily enough – достатньо легко. Ми знайшли дім достатньо легко. We found the house. The house – артикль the за якийсь конкретний дім говориться. Артикль, який показує, що в нас іменник визначений. We found the house easily enough. Далі, fly – літати, або ще як іменник це може означати муха. Fly – літати муха. Fly, flew, flown. She flew from New York to London. Вона е, прилетіла із Нью-Йорка до Лондону. Замітьте, тут є прийменники from і to. From New York to London. Із Нью-Йорка до, е, до Лондона. Далі, forget означає забувати. Forget, forgot, forgotten. I forgot to close the door. Я забула закрити двері. Також Вже ми не раз це розглядали, два дієслова у нас підряд. Забула закрити, forgot to close. Тому тут ми використовуємо часточку to. I forgot to close. Get – отримувати. Get, got, got. He got twenty dollars for the cake. Він отримав двадцять доларів за торт. Go – іти. Go, went, gone. I went to school. Я пішла до школи або я ходила до школи. School – школа. Далі наступне слово have. Мати. Have, had, had. I had nine cats. У мене було дев'ять котів або я мала дев'ять котів. Cat – кіт, cats – коти. Hear – чути. Hear, heard, heard. Наприклад, I heard a voice. Voice – це у нас голос. I heard a voice. Артикль a – це невизначений артикль. Мається на увазі, я чула чийсь голос, а чий конкретно я не знаю. Поки що, може, і ніколи не дізнаюся про це. Hide – ховати. Hide, hid, hidden. I hid my book. Я сховала мою книгу. Hit – бити. Слово залишається незмінним. Hit, hit, hit. Наприклад, she hit me on the hand. Вона вдарила мене по руці. On the hand. По руці. Hand – це у нас рука, саме долоня. Долоня. Тому що якщо у нас ціла рука, ось звідси і сюди, це вже буде arm. Arm. Hand. Arm. Е, далі. Hold. Тримати. Hold, held, held. I held your hand. Я тримав або тримала твою руку. Ми можемо в українській мові сказати я тримав, тримала, тримало, тримали. Тут буде в англійській мові одне слово до всього. Held. Your – це твій, твоя, твоє, твої, ваш, ваше, ваша, ваші. Теж одне слово, а в українській мові просто багато, з різними закінченнями.
Know – знати. Know, knew, known. They knew your husband. Husband – це чоловік. Це, тобто чоловік і жінка, які одружені, мається на увазі чоловік і жінка. Вони знали твого чоловіка. Leave – покидати. Leave, left, left. Також left – це не тільки, не тільки друге, друга і третя форма дієслова leave, а це і як прикметник означає лівий. Наприклад, left hand – ліва рука, ліва долоня. Далі, we left home in the morning. Ми залишили дім зранку, або ми покинули дім, тобто ми з нього вийшли і кудись вирушили. Ми вийшли з дому зранку. Home – дім, in the morning – зранку. Let – дозволяти, let, let, let. Часто дуже кажуть let me know, що означає дозволь мені знати, мається на увазі дай мені знати, повідом мені. Lose – програвати. Lose, lost, lost. Навіть в українській мові так кажуть іноді. Loser, що означає невдаха і так далі. Це не просто так, тому що loser в англійській мові теж буде означати невдаха. Тобто той, хто програв, та людина, яка, якої щось не вдалося. Loser. I lost my keys. Я... Ем, а, в цьо, тут в цьому реченні означає, я не програла свої ключі, а я втратила, я загубила свої ключі. Тобто не завжди програвати буде, а і втрачати. Також втрачати ще має значення таке слово. Я втратила або я загубила свої ключі. Key – ключ, keys – ключі. Make – робити. Make, made, made. Дуже часто написано на одягу або на якійсь, на одязі або на якійсь продукції Made in China, зроблено в Китаї. He made a big mistake. Він зробив велику помилку. Big – великий, mistake – помилка. Meet – зустрічати. Meet, met, met. We met your father yesterday. Ми зустріли твого батька вчора. Father означає батько. Далі. Pay – платити. Buy – купувати. На попередньому уроці ми розглядали. Pay – платити. Pay, paid, paid. I paid three dollars for a ticket. Ticket означає квиток. І давайте підсумуємо усе і повторимо всі нові слова, які ми сьогодні вивчили.
Fall означає падати. To fall into – впадати в. Depression – депресія. Good – добрий, добре. Easy – легкий. Easily – легко. Enough – достатньо. Easily enough – достатньо легко. Fly – літати або муха. Forget – забувати. School – школа. Voice – голос. Hide – ховати. Hit – бити. Hand – рука, долоня. Arm – це вже у нас ціла рука. Hold – тримати. Your – твій, твоя, твоє, твої, ваш, ваше, ваша, ваші. Hold – а, це було вже. Husband – чоловік. Left – лівий, або друга і третя форма дієслова leave, що означає залишати. Home – дім. In the morning – зранку. Let me know – дай мені знати, або в розмовній навіть лексиці, коли вже між собою американці розмовляють, вони просто кажуть let me know. Буква T вже опускається, і навіть є таке слово lemme, це скорочена версія слова let me. Але краще не використовувати таке слово у творах, коли ви будете писати контрольні роботи або навіть, не дай Боже, здавати екзамен з англійської мови чи З Н О, краще такого слова не використовувати. Це розмовна лексика. Не професійна, не художня, а розмовна. Далі. Lose – програвати або втрачати. Key – ключ. Big mistake – велика помилка. Meet – зустрічати. Father – батько. Pay – платити. І ticket – квиток. На цьому все. Я зроблю тестові завдання. Проходьте їх, перевіряйте свої знання. Я бажаю вам всього найкращого, гарних, гарних емоцій, гарного вам настрою. До побачення!